Артем Семеніхін долучається до нашого ефіру. Це міський голова міста Конотопа. Пане Артеме, вітаємо вас. Доброго здоров'я.
Доброго дня, доброго дня.
Пане Артеме, ну, ну тяжка ніч у Конотопі. Ворог здійснив, з тої інформації, яка зараз відома, да, масований авіаційний удар по об'єктам енергетики та цивільної інфраструктури Конотопської громади. Росіяни скерували шахеди на житлові будинки, заклади освіти, медицини та об'єкти інфраструктури. Попередньо внаслідок ворожої атаки поранення отримали чотирнадцять людей. Ситуація з електропостачанням критична, а вода подаватиметься погодинно. Пане Артеме, зараз демонструються ці кадри, наслідки ворожих ударів. Ми висловлюємо співчуття Конотопській громаді у зв'язку з цією терористичною атакою, з усім, що довелося пережити мешканцям. Розкажіть, пане Артеме, як відбувається зараз подолання цих наслідків, ну і які ці наслідки станом на зараз?
Ну, насамперед, з попередньої теми хочу сказати, що я повністю підтримую президента Зеленського і те, що він говорить, що такі, такого поняття, як з'єднується посередині, бути не може. Стосовно ситуації в Конотопі, скажу так, величезна дяка нашим енергетикам. Ну, от просто величезна дяка. Я приблизно розумію, що вони зробили для того, щоб нам відновити електроенергію на території лікарні і на центральному водозаборі. Це просто неймовірно, неймовірна праця. Це просто поза межами можливого здорового глузду, як вони це зробили. Але на станом на зараз водопостачання в місті практично повністю вже відновлено. На станом на зараз лікарня наша повністю функціонує в штатному режимі. Станом на зараз ми маємо кілька сотень вибитих вікон в навчальних, навчальних закладах, а також лікарняних закладах. Це не рахуючи житлові будинки, які постраждали, також там вибиті вікна і двері, в тому числі вхідні. Масштаб збитків ще поки що оцінюється. Стосовно поранених, їх насправді більше. Ну, люди зверталися тільки, там, умовно кажучи, перебинтувати якийсь поріз від розбитого скла, від уламків. чотирнадцять дійсно це ті, які зареєстровані офіційно. Одна з них людина знаходиться в реанімації в тяжкому, надзвичайно тяжкому стані. Хочу відмітити, що це чоловік, який почув перші вибухи, виїхав одразу на ці вибухи, щоб допомогти людям, які, можливо, опинилися в біді, і сам потрапив в цю біду. Автівка е, взірвалася від цього шахеда, в якій він рухався на допомогу людям. Тобто це дуже хороша людина, але, на превеликий жаль, е, прогнози дуже невтішні стосовно нього. Також хочу подякувати міському голові міста Києва Віталію Кличку за допомогу, величезну допомогу. Подякувати хочу місту міському голові міста Стрий за допомогу, міста Ромни. Міському голові хочу подякувати за допомогу всім нашим міжнародним партнерам, які вже оперативно з самого ранку працювали тут. Окрема вдячність нашим Де Ес Ен Есникам. З самого ранку сьогодні підрозділ Де Ес Ен Ес працює і допомагає нашим комунальникам е, закривати вікна, відновлювати ті пошкодження, скажімо так, усувати ті наслідки тої ворожої терористичної атаки. Окрема надзвичайно велика вдячність у мене це нашим комунальникам, які практично одразу з того моменту, як відбулися прильоти, допомагали і людей виносити з палаючих будинків, і прибирати, і зараз організовувати дорожній рух, транспорт, рух транспорту по місту. Це просто неймовірні люди, титани, я вам навіть скажу. І окремо, якщо дозволите, хочу відзначити нашу громаду. Буквально нещодавно тут більш-менш спокійно і почало таке, знаєте, там політичні різні, там ти за того, я за того, там проти, за. Вчора я побачив неймовірну картину. Я вчора побачив, як наша громада, це був, знаєте, мені нагадало такий мурашник, який кожен сам знає, навіть не треба говорити, що треба робити, кожен сам знає, що треба робити. Хтось ламає двері, витягає, беруть, вдвох несуть лежачого, втрьох, третій допомагає, четвертий тому допомагає. Так, ви, вам треба взутися, жіночку, яка там років дев'яносто, і давайте я вам взую. Тобто це абсолютно сторонні люди, які жили там в різних під'їздах, можливо, навіть ніколи один одного не бачили. Абсолютно всі сторонні і просто як один живий механізм. Я був під таким враженням і досі залишаюсь від нашої громади, що, ну, я завжди знав, що кацапи не переможуть. Ну, після того, що я ще побачив, що зараз відбулося під час цієї терористичної атаки, як спрацював цей живий організм нашої конотопської громади, це щось неймовірне. Про це можна книжки писати, фільми знімати.
Пане Артеме, чому Конотоп став, ну, якби центром і ціллю цієї атаки? Чи є якісь версії, так? І чи я правильно зрозумів з ваших слів, що були якби повторні удари вже після перших прильотів по, по, власне, по рятувальникам, по людям, які приїхали на місця ліквідації наслідків, були удари повторні?
Ні, ні, ні. По рятувальникам, слава Богу, не було ударів. Це людина просто сама від себе виїхала, ну, з дому, почула вибухи і хотіла когось перевезти, чи комусь надати допомогу. Тобто по рятувальникам, слава Богу, ударів не було.
Так. Чому Конотоп став, ну, скажімо так, ціллю росіян, на ваш погляд? Які, що вони намагалися вразити?
Енергетичну інфраструктуру, а також зробити терор українцям, які тут живуть. Тому що Конотоп – це друге місто в Сумській області і за кількістю населення, і за площею, і за всіма показниками. І вони просто хочуть створити, знаєте, такий масовий, масовий психоз довкола того, щоб тиснути на нашого президента Зеленського, що давай підпишемо будь-який мир, який нам запропонує той Путін зі своїми кацапами. Це, власне, все під це воно і робиться.
Артеме, скільки, скільки шахедів і які взагалі засоби враження були застосовані ворогом по Конотопу? Є якась підрахунки?
Шахеди. Точна інформація на даний момент у мене немає, точної інформації, але попередньо це вісім шахедів били саме по місту Конотоп.
По одному Конотопу вісім шахедів. Скажіть, будь ласка, яка ситуація, власне, зі світлом зараз в цілому по місту? Я розумію, що енергетики зараз працюють кожної хвилини, там ситуація може змінюватись. Ну і, можливо, по громадському транспорту скажете, що з ним?
Так, я скажу, що е, зруйновано ділянка колії нашого трамваю. Звичайно, він зараз рухатися не може і так, тому що немає електроенергії, але тим не менше, е, рух його унеможливлений тепер і за рахунок зруйнованої трамвайної колії. Е, автобуси вийшли сьогодні в посиленому, скажімо так, режимі. Е, десь приблизно з дев'ятої години ранку вже стало більше автобусів, тому що якби навантаження, те, яке брали на себе трамваї, воно збільшилося, і людям треба було кудись переміститися, і там і десь на роботу, і, і так далі. Тому що у нас е, за сьогодні е, наші дитячі садочки працюють тільки виключно в режимі чергових груп, тобто батьки мають з'їздити на роботу, потім дитину з обіду забрати, і навпаки. Е, тому ми виходимо з, з цієї ситуації саме за рахунок автотранспорту.
Пане Артеме, про Кличка ви вже згадали. От я бачу його пост, він каже, що спілкувався із вами і, власне, сказав, що російські варвари системно обстрілюють і знищують місто, і Київ вже готує і терміново відправить найнеобхідніше в якості допомоги. Що саме відправить Київ, пане Артеме?
Мова, мова йде про е, дизельне паливо, яке нам просто дуже необхідно. Ну, щоб ви розуміли, після того, коли Верховна Рада заднім числом просто підло проголосувала і забрала бюджет з бюджетів е, громад е, П Д Ф О, е, розповідаючи про там про, про бруківку, про барабани там і так далі. Хоча там про це все можна все, все пояснити і вийде це.
Ну, це, це ж було.
Ну, ну я вам скажу, барабани, звичайно, їх купляли для укриттів, тому що інша стаття бюджетного кодексу не передбачала фінансування. А коли в Київ переїхали, вибачте мене, переселенці з Маріуполя, з Луганщини, з Донбасу переїхали, і просто придбати навіть музичні інструменти для музичних шкіл, і щоб діти займалися в музичних школах, їх не можна, їх треба було підвести під код укриття, то дійсно чиновники іншого виходу просто не мали фізично. Тільки про це телеграм-канали мовчали. Но це інше питання.
Це цікаво, що ви це пояснюєте насправді.
Ось зараз, да, тобто це була інформаційна маніпуляція спеціальна, щоб е, з, зробити зубожілими громади, особливо ті, які знаходяться на території е, усіх прикордонних областей. Це тероризм, по суті, був.
А для чого це? Почекайте, пане Артеме, а навіщо робити владі зубожілими місцеві громади? Який сенс у цьому?
А тут питання не я маю розбиратися, там є компетентні органи, які повинні дати цьому оцінку, тому що підводилося це дуже довго до цього і розповідалося там і про різні там питання, наприклад, овочерізки для чого купляти бомбосховище. Я відповім для чого. Це треба було робити, тому що це єдиний, от хто розуміється в бюджетних класифікаторах, в бюджетних процесах, що таке бюджет, да? п'ятсот дев'яноста постанова, якщо я не помиляюсь, вона передбачала фінансування на той момент тільки якщо це там щось придбається на укриття. І якщо в школах, от моя донька Одна з моїх трьох дітей вчиться в школі в Києві. І у них збільшилася кількість дітей, ну, десь в половину. І для того, щоб їдальня банально могла переселенців прогодувати, їм треба було механізувати цей процес. Не щоб і Марія Петрівна стояла, чистила картоплю, умовно кажучи, ножичком, а щоб це робили машини. І для цього треба було закупити це. І єдиний спосіб зробити проплату – це треба було просто під'єднати під цей бюджет-класифікатор, тому що тоді інакшого способу не існувало, щоб забезпечити дітей харчуванням. Тільки чомусь іншу сторону ніякі телеграм-канали не розповідали, а накручували у людей психоз, що міські голови там щось роблять неправильно.
Пане Артеме, в нашій, в нашій студії Тарас, Тарас Козак, депутат Київської міської ради.
Розумієте? Ось в чому суть.
Цікава його думка щодо цих бюджетних процесів. Пане Тарасе, чи погоджуєтеся ви з аргументами пана Артема?
Чи були зловживання при закупівлях?
Про овочерізки.
Точно були. Чи потрібні були конкретні е, музик, музичні інструменти чи овочерізки, це треба розбиратися в кожному конкретному випадку. Е, ми розбиралися на рівні Київської міської ради.
Це ж в Києві було.
Так, е, на рівні Київської міської ради ми розбиралися. Значить, е, насправді е, багато з цих закупівель були необхідними для е, шкіл, для дитячих садочків, але оскільки центральна влада заборонила ці закупівлі, довелось викручуватися. А викручуватися довелось через підміну певних понять. Тому хто хотів вирішити питання, але ризикував потрапити під пильне око правоохоронних органів, вони і потрапили. На жаль, справді рознесли це масово в телеграм-канали, телебачення, марафон і так далі. Несправедливі акценти були розставлені, і тому, на жаль, зараз в громадян склалося таке враження.
Чому? Тоді, пане Тарасе, і до вас запитання, і до пана Артема. А в чому йде? Для чого це було зроблено? Це було просто через дефіцит держбюджету, щоб просто викачати трошки більше грошей з місцевих бюджетів?
Ну, ну не викачайте, дивіться, це військове П Д Ф О, в чому його суть? В те, що е, доходи міст і громад територіальних від військового П Д Ф О, тобто від людей, які з цих міст пішли служити, воно надходило переважно більшою частиною в самі міста. Стандартно міста знаходить сімдесят п'ять відсотків, Київ обмежений сорока відсотками, але все одно це було досить багато грошей, і центральна влада, стикнувшись з дефіцитом бюджету, вирішила, що краще вони заберуть самі. Насправді, ефективність використання цих коштів заставляє задавати багато запитань. Відповіді на ці запитання немає. Ну, але все одно ми розуміємо, що основне зараз це боротьба з російською агресією, і тому міста погодилися, ну, були поставлені перед фактом, що це, це потрібно. Звісно, це супровод...
Не погодились.
Пане Артеме, зараз ви будете...
Це супроводжувалося, це супроводжувалося великою там піар-акціями в ефірах, те, що міста займаються тільки от бруківкою, тільки якимись непотрібними речами, а, мовляв, Не хочуть захищати нашу батьківщину.
Так.
Хоча більша частина цих коштів в бюджеті Києва йшла якраз на допомогу військових. Дуже швидка допомога, на відміну від того, як через державний бюджет це займає місяці і півріччя навіть. Ми це робили швидше. Ну, так вже сталося.
Там. Пане Артеме, хто за цим стоїть і навіщо це було зроблено? Ну і, власне, з чим ви не згодні з паном Тарасом? Ви сказали, не згодні.
Я згоден з паном Тарасом на дев'яносто дев'ять відсотків з тим, що він сказав. Єдине, я хочу сказати, що міста погодились. Не погодились міста, це неправда. Міста якраз говорили про те, що це неефективно, неправильно, невчасно і це фактично злочинно. І тому е, зараз е, бажаю здоров'я, пане голово.
Бажаю
Е, зараз до нас е, завітав голова військово-цивільної адміністрації Сумської області. Я вимушений стати.
військової адміністрації.
Да, військової адміністрації.
Так, при, приєднуйтесь.
Вимушений, да, приєднуйтесь. Це журналіст одного з телеканалів, пане голово.
Там.
Ось.
Новини, новини лайв, День лайв, ви в
Да, він зараз прибув для того, щоб...
Так, бажаю здоров'я.
прямому ефірі зараз.
Я прибув вже сюди дві години тому, тому проїхав по всім об'єктам. Зараз ми з мером працюємо щодо ліквідації наслідків цієї злочинної дії ворога.
Так, да.
Добре?
Чому, чому Конотоп
Потім.
Якщо можна, я закінчу.
став?
Добре, пане голово?
Ну, у мене просто
Да, дві секунди, просто я не можу ефір прервати.
Так, добре, пане Артеме, так, завершуйте вашу думку і ми відпускаємо.
Да. Я завершую, да, я завершую. Тобто це вигідно може бути тільки кому? Тільки Москві. І тепер хай відповідні органи це розплутають і розбираються.